Займаюсь виготовленням точилок для заточки ножів та ножиць. Хочу показати вам точилку, яка відправляється до свого нового власника у максимально можливій комплектації, яка є на теперішній час. Комплектація – це сама точилка на магнітах, пластина для заточки ножиць, розбірна направляюча, яка складається з двох частин, футляр для камнів і футляр для точилки. У футлярі для камнів знаходиться вісім камнів на алюмінієвих бланках. Зерно камнів сто, триста, п'ятсот, вісімсот, тисяча, тисяча п'ятсот, дві тисячі і три тисячі. Також в комплекті йде бланк зі шкірою для фінішної доводки. Камні сто, триста, п'ятсот працюють з водою. Всі інші камні працюють з маслом. Також в комплекті йде масло для камнів. Всі камні підписані, написано, яке зерно камня і з чим працює – вода або масло. Для налаштування точилки в комплекті йде два шестигранних ключика два і чотири міліметри. Футляр для точилки. Зараз я точилку розберу, складу і покажу, як виглядає у футлярі. І так, точилку я розібрав. Як ви бачите, всі деталі сюди з легкістю поміщаються і ще залишається багато вільного місця. Також встановив всі камні в футляр. Вартість такого комплекту п'ять тисяч. Точилку я вже майже спакував, хотів вам показати, як вона виглядає в коробці. Перед відправкою обов'язково все перевіряю. Якщо вас зацікавила точилка для заточки ножів та ножиць, пишіть або дзвоніть за номером, закріпленим в профілі, або на пошту. Також в шапці профілю є посилання на Інстаграм та Телеграм. В Телеграм вказані всі актуальні ціни і є багато фото.